Як чернівчани оцінюють дистанційне навчання у школах?
Дистанційно це погано. Більше навчання йде досконало, дітки вчаться, коли на більше в школі здобувають знання.
Нейтрально, мені все рівно. Мені і що вдома, що там буде добре. Більше до школи би хотів, бо з, з однокласниками, так би мовити, зас- заскучився.
Я три роки провчилась на дистанційному навчанні, скажу, що толку від цього небагато, якщо дитина сама не хоче навчатися. Змішане навчання, воно досить хороше, воно класне. А так, ну, зараз така ситуація, на жаль.
Ну, я вважаю, що для того, щоб діти могли виходити на навчання, повинні бути облаштовані бомбосховища, але якщо вони не облаштовані, то і не підходять, це буде небезпечно для всіх, як і вихователів, так і для дітей.
Чи би в школі вчилися.
Чому?
Бо то робить онлайн, то не робить онлайн, а то комп'ютер не робить, а то того не робить.
Я розумію, що це ризик відносно тієї ситуації, яка в нас є, але з іншої сторони, це для неї такий особливий період, коли вона йде в школу, це перший клас, це спілкування з дітками, це якесь соціальне адаптування. І з однієї сторони воно мусить бути, але з іншої сторони безпека дитини головніша. Тому <laughs> для мене тут трошки такий трикий момент. Що буде пріоритетніше? Звичайно, хочеться, щоб діти відчули все ж таки, що це таке школа, ходити на уроки, бігати на перервах, і спілкування з вчителями, одне, інше, третє. З іншої сторони, розумію батьків, які не мають з ким залишити дитину вдома і якби забезпечити їм це онлайн навчання належним чином. Навряд чи висидить півдня в онлайні за ноутбуком і буде адекватно сприймати всю інформацію. Десь годину-дві, можливо, так, але більше навряд чи.
В теперішніх умовах потрібно все-таки дистанційно, оскільки очно, якщо вони будуть ходити, це все-таки діти під загрозою. Батькам не потрібно перед навчальним закладом прощатися з дітьми.
Краще вийти, звичайно, з школи, але ситуація, напевно, цього не дозволяє. Тому хай буде дистанційне навчання, хай це буде безпечно.